Привіт! У Страсну п'ятницю запрошую вас пороздумувати зі мною над Євангелієм від Матвія 26-27 розділом. І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття». Ізраїльський народ відмічав Пасху. День, коли ангел смерті пройшов повз їхні домівки, день, коли вони вийдуть з рабства і стануть вільним народом, час, коли вони згадують про сльози, про гіркоту перебування в рабстві. І перше яйце, яке ми відкриємо, це яйце, якраз яке показує гіркі трави, які євреї досі на Пасху споживають. Це хрін перетертий і петрушка, і деякі інші гіркі трави вони споживають і згадують той гіркий час єгипетського рабства, з якого вони вийшли як народ. Такі в нас є камінчики, і ці камінчики вони були на ефоді, на такому нагруднику у священника, який служив у часи Старого Заповіту, який входив до храму і служив перед Божим обличчям. Кожен з них є символом певного племені Ізраїлевого. Також ці камінчики символізують Божу милість і Божу істину. І ми читаємо 26 розділ з 3 вірша. Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. І вони говорили: та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталася. Людина, первосвященник, яка мала служити перед Богом і бути взірцем, насправді хотіла вбити самого Бога Ісуса, і він та інші старші релігійні люди, які би мали, як ці коштовності, як ці камінчики, виблискувати і представляти інтереси свого народу, вони насправді хотіли вбити того, хто прийшов порятувати Ісуса Христа. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати убогим. Зрозумівши, Ісус промовив до них: чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Бо, виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Отже, я думаю, може ви здогадуєтесь, це пляшечка із парфумами. І ці парфуми, миро це, яке вилила ця жінка, вони були дуже дорогі, так як і пляшечка. Отут я поклала різні пахощі. І миро воно виготовлялось на основі оливкової олії, але туди додавались інші пахощі, такі як касія, кориця і інші східні прянощі. Монетка. Тоді один із 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони йому виплатили 30 срібняків, і він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. Отже, монета тут символізує зраду Юди.
Ягня. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому. Каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху з своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. Пасха – це було ягня засмажене, яке вони мали з'їсти. Так як і ізраїльський народ це робив, вони мали засмажити ягня, вбити цю тварину, кров'ю ягняти помазати або молодого козеняти помазати одвірки при вході у свій дім. І ангел смерті проходив, і де він бачив кров ягняти, він проходив повз, і це означає слово Пасха, пройти повз. Завдяки цьому не вмирали первороджені тієї родини. Якщо ж, так як єгипетський фараон, сім'я не слухала Бога і його застережень і вказівок, то тоді у тій сім'ї, у тій родині первороджений помирав. І на спогад про те, як ангел смерті пройшов повз, завдяки цьому ягняти, яке стало замість первородженого сина в сім'ї, вони споживали і досі споживають м'ясо ягняти. Ось коли ми читаємо Пасху і що її спожити, ми говоримо про м'ясо ягняти. Ось у мене така миска. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи ж не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить у миску зі мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав йому: «Ти сказав». Юда разом з Ісусом, швидше за все, вмочували в миску, яка була наповнена солоною водою, символ сліз в єгипетському рабстві. Вони вмочували ці гіркі трави, і Юда разом з Ісусом вмочив в миску. Ось миска символізує теж і сльози народу, і сльози, які пролюються в Ісуса, і зраду Юдину. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і дав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». І ось ми тут бачимо вино кольору крові, так, і хліб. І коли Ісус ламав цю мацу, я думаю, що може навіть такий тріск ішов, бо це така трошки такий сухий хліб, і такий він поколотий. І цей хліб, він стає тілом Ісуса Христа, це вино стає кров'ю Христа, який йде на хрест, щоб віддати своє тіло, пролити свою кров.
Ось такий згорток. І тут у мене написаний 136-й псалом. В цьому псалмі, або 135-й, дивлячись, який переклад Біблії. В цьому псалмі йдеться про те, як Бог створив небо і землю, як Бог визволив ізраїльтян з Єгипту. І постійно повторюється одна фраза: «Навіки його милосердя». Саме цей псалом і деякі інші традиційно співали і досі співають євреї, які відзначають Пасху, вони співають у цей пасхальний вечір. 26 розділ, 30 вірш. А коли відспівали вони, наступна ця частинка, на гору Оливну пішли. Ось у мене тут оливки. Оливки символізують Оливну гору, на якій росли старі оливкові дерева. І досі, до речі, зберігають там на цій горі є оливкові дерева. Промовляє тоді їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї». А Петро відповів і сказав йому: «Якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи». Промовив до нього Ісус: «По правді, кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Говорить до нього Петро: «Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе». Так сказали й усі учні. І ось тут така паличка, вона схожа на посох, який є у пастуха, яким він отак збирає разом овечок, коли овечки тікають. І тут Ісус каже, що розпорошаться овечки, звичайно, Він говорить і про своїх учнів. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною». І трохи далі, прийшовши, упав він до лілиць та й молився, і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Як Ісус молиться, це камінь, так, на який він опирався, щоб молитись. І ось тут солона вода – це сльози і піт Ісуса, які крапали з нього під час тяжкої молитви. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та й молився, благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». Підійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши, знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. Залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще й далі спите й спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський». Наступне яєчко – це подушечка. Звичайно, коли учні заснули, в них там не було в саду подушки, але подушка – це символ сну. Ось такі Гострі списи. Давайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. І коли він ще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, а з ним люду багато від первосвящеників і старших народу, з мечами та киями. Отже, прийшли зі зброєю, ті, які мали дбати про свій народ і служити перед Богом. А зрадник його дав був знака їм, кажучи, кого поцілую, то він, беріть його. І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю!» І поцілував його. Ісус же йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Я не знаю, в який бік показує на камері. Тут каже шалом. Це єврейське слово, яким вітали. І досі вітаються єврейською мовою. Шалом – це означає привіт. Тут в українській Біблії і в грецькому перекладі вже арамейської мови, і давньоєврейської, вони написали «радій», але віталися словом шалом. І шалом – це мир, це баланс, це рівновага, це спокій. Це слово дуже багато має значень, і от таким святим словом Юда привітав, зрадник привітав Ісуса. Ну і цим словом просто вітали, сказали привіт. Тут мотузка, вірш 52 частина. Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили його. Мотузкою зв'язують, коли схоплюють людину. Ось у нас такий меч. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубонув раба первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів? Але як має збутися Писання, то так статись мусить». Тієї години промовив Ісус до народу: «Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Це сталося усе, щоб збулися писання пророків». Ось наступне яйце порожнє. Друга частина 56-го вірша. Усі учні тоді залишили його і повтікали. Тобто Ісус залишився сам, без підтримки друзів. Ось у нас така ватка, вона символізує хмару. А вони схопили Ісуса і повели до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники й старші. Петро ж здалека йшов услід за ним, аж до двору первосвященика, і, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, що хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилося двоє і сказали: «Він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». Тоді первосвященик устав і до нього сказав: «Ти нічого не відповідаєш на те, що свідчить супроти тебе?» Ісус же мовчав. І первосвященик сказав йому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти, Син Божий?» Промовляє до нього Ісус: «Ти сказав, а навіть повім вам, відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме». Це Ісус говорить про себе, і також, коли це чують первосвященики, книжники і священики, вони розуміють, що в книзі Даниїла є пророцтво, що Син Божий буде йти на хмарах і буде Син Божий. Вони розуміють, що Ісус говорить зараз про себе, що Він є Бог.
І тоді первосвященник роздер одежу свою та й сказав: «Він богозневажив, нащо нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам і здається?» Вони ж відповіли та й сказали: «Повинен умерти». Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били. До речі, тут написано «киями били», я подивилася в оригінал, в грецьке слово, там не вжито слово «киї», там вжито слово кулаками. Так. Казали: «Пророкуй нам, Христе, хто вдарив тебе?» І ось це пляшечка, яка має рідину, як слина, що плювали, і ось така пов'язка, закривали очі, щоб він не бачив, хто його б'є. Ось у нас тут є такий півник, і ми читаємо, звичайно, історію про Петра. А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином». А він перед всіма відрікся, сказавши: «Не відаю я, що ти кажеш». А коли до воріт він підходив, побачила інша його та й сказала приявним там людям: «Оцей був з Ісусом Назарянином». І він знову відрікся та став присягатись: «Не знаю цього чоловіка». Підійшли ж трохи згодом присутні сказали Петрові: «І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе». Тоді він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка». І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: «Перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, він гірко заплакав.